Всім вітання! Другий день наших пригод. Чому пригод? Бо вчора було все. Що ми вчора тільки не зробили, це не зламали вудку. На міляки сиділи, на камні налетіли. Риби нас кусали, пальці різали. Ну, сьогодні сподіваюся, що буде краще. До речі, вчора спілкувались теж багато хлопців, які рибалили, казали, що з рибалкою було не дуже, хоча ми спіймали там близько десяток риб, але не тих, яких хотіли. Отже, сьогодні будемо лазити по поливам, по таким затокам, будемо шукати осінню щуку. Сподіваюся, що сьогодні вона більш в гуморі. Ми, як останнім часом, з Дмитром на ось такому човнику alba чотириста шістдесят. Це одна консолька. По великим хвилям все добре, трошечки, як завжди, в таких, такого класу човнах, ну, басового типу, коли по хвилі йдеш, трошечки бризки летять, але нам допомагають суперкласні костюми, <laughs> які є водонепроникні. Ну, в цілому дуже задоволений, гарно човен себе поводить на хвилі, все комфортно, все супер. Тому давайте, хлопці, починаємо знов намагатися щось спіймати. От зайшли ми на полив. Дивіться, зараз покажу. Тут така цікава штука. Ось у нас набита білою рибою, а ось три довгих, це не розмазана. Це може бути або жерех, навіть чотири, або щука скучкувалася. І біля тут є ось біль, думаю, що вам видно. Зараз зроблю вам цей скрін, щоб показати. Отак от. Отак є. Так, і, і, і гарна глибина. Давайте будемо пробувати. Беремо наш новенький комплектик. Це татула дайва і катушечка, то теж дайва татула. Шнурок тут два нуль Super Cold від Duel. І що? І починаємо. Починаємо ловити щучку. Так. Зараз включу. Я отуди вздовж кувшинок ставлю. Отак, прямо на вихід. І тихенько йдемо. Все. Курса тільки у нас немає, але якось воно там буде. Так, поставили човен ми в хід і давайте будемо пробувати. Пробувати. Так, до речі, от цікаво буде подивитися, як з рудрою. Та ні, все, все супер. Знаєте, що хочу сказати? Що це, мабуть, одна з небагатьох вудок, яка мені прям сподобалась всім. Від дизайну до довжини ручки, ну і, звісно, лад цієї вудки. Звісно, лад.
Трошки треба підрулювати, тому що працює зараз глушилки і нема джі пі ес, так щоб поставити човен в дрейф. От. Класний лад для того, щоб і кидати. От подивіться, дуже далеко летять воблери. І плюс до того ж дуже гарно, ну, думаю, от вам видно, на рудрі працює бланк. Єсть. О! Діма спіймав якогось жереха, мабуть. Ну, давайте станемо поки що на паузу. Вдовбив сильно, да? Опа. Так, Діма. Давай. Що там? О, да, жерех. Ні, ні, подимай, подимай. І гарний жерешок. Ох, сільодочка, яка зашла.
А, куди, які гарні.
Ото жереха, то, що я бачив.
Жереха, да.
О, дивіться, який.
Слухай, тут можна жерехов покажу.
Ось який гарнюній. А ми тут щучку ловимо.
Щучка.
Отакий от гарнюній коник. О, та ти що, це прям лящ, блін. <laughs> Клас, а ну стой. Да, ну ось такий он жерешок. Зараз Дмитро буде його звільняти, а я хочу швидко поставити якусь блешню собі. Єсть? Ти даєш. Ох і Дімка, ох і Дімка. Знов спіймав жереха, блін.
Ну давай. Ну давай. А, це щука. Ну подимай її, подимай. Це щука. О, Діма, уже два, два, два вида риб. Два риба, я і зійшла. Два вида риб. Молодець, видиш, моя школа. Моя. Рибалка з гідом, виходьте. Всі, хто зі мною в човні, ловлять нормальну рибу. <laughs> Так, ну ось така щупакабра. Да.
Шкура.
Ось така от щучка.
Але жива.
Да, будемо зараз випускати. Давай фоточку зробимо. Ось така щучка. Пливи. Опа. Все, пішла. Ну ось так, ось так, хлопці. Майже на першому, не можу сказати, якорі, <laughs> тому що він зараз знов не працює. О, включився. На першій постановці намагалися спіймати щуку, так і спіймали, але Діма ще примудрився спіймати жереха, гарного жереха, там чотири. В тому жер... Жереш... жересі чотири. А клюнуло просто ось, бачите, він йшов по ринку, в діда якогось купив якусь оберталку, дідовська, дідовська оберталка.
Французьками.
От.
Четвертий номер.
Спряч назву, бо мені Мепс не платить за, за це.
А, да, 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 да.
<laughs> Коротше, да, це Мепс Аглія Лонг четвірка, да?
Ось така оберталка. Да.
Ну от, восени дуже гарно працює.
Гарно працює, да.
Ото так. Так, на жаль, на жаль, Діма буде зараз мені всю рибалку розповідати, що я не вмію ловити. От, ну, в, ці, в цілому так і є, тому що я зараз поки що без риби, але я дуже хочу її затвічити. Не буду ставити оберталку. Хочеться все ж таки твічингу. Ні, ну класно, слухайте. Дві риби з першої постанови порівняти з вчорашньою рибалкою. Ми там перші десь хвилин сорок тільки отримали на двох один схід щуки, більше нічого. Потім цілий день катались і не могли нормально зачепитися, і тільки ну, під вечір вже стали, е, половили трошки судачка, але він такий був, ну, м'яко кажучи, трошки п'ятдесят на п'ятдесят. Не залікові, але там близькі до заліку, і плюс залікові, там такі сорок п'ятки, десь сорок сьомі клювали судачки. От. В цілому десь риб десять ми спіймали, можете зайти теж подивитися минуле відео. От. А зараз що? Зараз ціль осінні трофеї. От. Ще можна, звісно, бігбейти всілякі покидати. Але тут вона не дуже сильно в цих краях полюбляє бігбейти.
Так, ну як я казав, по рудрі, дивіться самі, я її дубашу, все добре. Вудка до двадцяти одного граму. Оця татула класна. Так, давайте, певно, що змінимо воблер. Бо ми кидаємо, кидаємо, а толку нуль. Так, тут у нас, подивіться, як Діма сказав, коробка вартістю тисячу доларів. Тут є що хош у нас. Так. Рудру встойла. Так, що можна поставити? Слухай, у мене є такий поінтер прикольний, але щось я його не можу. О, є отакий, якраз під холодну воду.
Вона ще не холодна.
Ну, плюс-мінус вже нормально. Є в мене, знаєш що? Є в мене ось такого кольору поінтер, дивись, яка краса. Не можу його розловити взагалі. Ну, давайте спробуємо такий сріблястий. Так, це у нас якого розміру поінтер ес пе? Ну, десь сто тридцятий на вигляд. Ну, може сто десятий, але він достатньо сильно упористий. Ні, сто тридцятий, поінтер сто тридцять. СПшка. Ну, така гарна в нього розмашиста гра. Давайте спробуємо його покидати. Так, тут у нас все добре, наче. Я, ох, тільки сказав, що не можу поінтер розловити, одразу розловив. <laughs> Щупа, да. Диви. От, друзі, розловили поінтер. А вона там за краєчок сидить. Давай. Опа. Добрий вечір. Добрий, добрий вечір. Ну, слухайте. Ось і розловили поінтера. Ось і розловили поінтера. В синьому кольорі ось такий. Ось така рибка у нас. Давайте зараз звільнимо.
О! Ось така рибинка, дивіться. Да. Чисто фаршировочна. Так, ну що, давайте її теж будемо відпускати. Треба, Діма, риба чи ні? Да, забрати. Ну, окей, давайте ця. Давай тільки її поміряємо. А ну-ка, давай, допоможи мені. Поміряємо, щоб знати, чи можемо її взяти, чи ні. Там залік п'ятдесят. Тільки ж не по хвосту, а по цьому. Так. Отак от. О. Все. Давай. Чик. Ну, сміливо. п'ятдесят один. п'ятдесят один.
п'ятдесят три.
Да, да, навіть п'ятдесят три. А по спортивному п'ятдесят сім. Да. Так, ну, ось такий поінтер сто тридцятий. В такому кольорі. От, до речі, ось всілякі такі сині і сріблясті. Це дуже класний колір по щуці, коли вже вода стає прохолодна. От, тому саме, можливо, влітку я його не міг розловити, хоча це таке. Але ж факт є факт. Майже там з перших закидів цього воблера мені вдалося його розловити. Так, а зараз ми йдемо, дивіться, нічого такого особливого, ось трава в двадцяти метрах від нас, і ми отак рухаємось вздовж трави, зустрічаємо всілякі скупчення білої риби. От, і таким чином ми натрапляємо, <laughs> ну, і на жереха, і на щуку. Тобто ми не ловимо прямо в прилад, але просто через при-, за рахунок прилада ми контролюємо, на якій відстані ми йдемо, з якою глибиною і чи е, є наявність білої риби. Єсть? О, Діма спіймав. Щука. Ще щука. Ну що, красунчик, три риби вже. Це ти на чинука, да, взяв? Да, Діма каже, взяв на чинук. На блишну. Давай. Заводь її. Іди сюди. А ну підіймай. Опа, є, на, розбирайся. Опа. Ну що, ще у нас три риби в активі, щоб ти так в турі ловив. Був би найшанованіша б людина взагалі. Так ти просто шановна людина, був би найшановніша людина. От. Ну, мені, мені, ну, мені це лстить, що льстить, да, українською, як буде правильно? Да, що е, я людину вивіз, і він ловить. Це дуже круто. Мені не обов'язково.
На, можеш витереться. Дмитро каже, в нас тряпки нема. Як це нема? Все в нас є.
Це ж не тряпка, це, це мембрана.
А що? Мембрана, ні, ну так це ж для цього і є.
Да, да, диви, як зручно, йоп.
Вона дуже, ну дивись, як вона. Вона, вона дивись, як воду впитує. А ти думав, що я тобі подарував це, що типу екрани протирати?
Ага.
Ні, можна екрани, але взагалі це типу рушничок. І вона дуже круто, дуже круто вбирає воду, до речі.
Так класно виглядає, що
А, що, що, що шкода їй, да? <laughs> Це Діма каже, вона так круто виглядає, що мені навіть незручно об неї руки витирати. <laughs> Ну, щось, щось, щось в цьому є. Слухай, може тут стати джигувати, але ми не можемо, тому що у нас... А, ну може бути. Може бути, до речі. Ну ось так, уже три риби є. Поставили тільки на ось ці блешні, Дмитро одразу спіймав на неї. Ну, в мене поки що нічого. Може, в мене день такий, таке теж може бути. Зараз ми дещо змінили місце свого лову. Цікава, цікава там картина, але там трошечки таке, треба було уїхати звідти. І е, зараз зайшли ще в одну протоку. Ну, побачимо, що тут. Я буду теж переважно намагатись там твічити, але все ж таки з елементами силіконювання. Якщо у нас е, знайдемо щось прям цікаве, де є зараз, е, е, ну, де, де ми зможемо зупинитися, да, якщо там десь скупчення риби якоїсь було, то станемо на якір. Якщо ми не будемо такого бачити щось явного, ми будемо ловити постійно в русі, е, на малому ходу з носовим мотором і тим самим більше проробляти ділянок, які можуть бути, е, які перспективні і можуть нам принести рибу. Скільки дрібної білої риби, це прям дуже багато, це така тюлька, а над тюлькою стоїть крупна риба. Ну теж це біла, я не думаю, що це прям хижак в такій <laughs> кількості, сто відсотків ні. От, але е, в таких от, е, в таких от, при такій картині е, може хижати, не може, а часто дуже випасає хижак білу рибу, але ми його, ну, не бачимо. Хоча слід е, пробувати все ж таки края цих зграй проловлювати, і дуже часто нам в таких місцях трапляється щука. Ну, дивіться, тут вже трошечки крупніша пішла, але який великий шар цієї білої риби. Ну, ось тут серед цієї, бачите, оце серед цієї, не знаю, чи вам видно, зроблю скріншот.
Вибачайте. Ось тут серед білої риби може бути ось судачки стояти. Але через такий шар теж можна її не побачити. Ось сто відсотків риба. Якась хижа. Ось сто відсотків щось насипано.
Риба?
Риба.
Так, ну, це нормально.
Та ні, там не, не дуже велика. Да. На прорекс, дивись, в заглот. Опа. Ось такий судачок у нас клюнув одразу. Ну, це таке, звісно, таке. Лушпіздра. От. Дивіться, яка рибка класна. Гарнюня. Оце по судаку просто буде зброя масового ураження. Так, вирішили зараз ми трошечки спробувати поджигувати судачка.
А, чуєш, да? Походу течія.
Є течія, да?
Да, тобі треба переставитися.
Ну, давай декілька закидів зробимо. Ну да, дивись, тяне приманку.
Угу. Тоді, виходить, вона тоді під нами, понял?
Угу.
От, ну, туди, туди.
Там якась яма. А я на бугор потрапив отуди. І з бугра він одразу в мене клюнув. Там перед нами такий бугор з корчом. От. джі пі ес зараз не працює, тому ми там майже за допомогою Active Target ставали, щоб їм висвітлили, де той корч чітко, і поставили човен. Ось знов ще один судачок у нас. І це вже Діма вкльопав. А ну що там за рибинка? Дивимось. Ну така, незалікова. Хоча, ні, залік, залік.
А?
Є там сорок. Треба міряти, да? Що будемо міряти?
Да,
Давай. Так. А ну, давай. Ну, тільки по спорту залік.
да.
Їсти його не можна.
Не можна.
Випускай. Ляп.
Об штани.
А, да.
Дуже зручно, коли є вірьовка, а ще дуже зручніше, коли вона на напарнику.
Ох, як тіліпає морди. О, це нормальний, по-моєму. Це, наче нормальний. Можливо, і проти течії. Зараз, до речі, течія достатньо така непогана. Ну да, за рахунок течії, здається, що він нормальний, так. Такий. Незаліковий взагалі.
Там, по-моєму, залікових і не було там.
Ох, как... Есть. Да. Глянь. Ну, или я його просто підбагрив, или гарний. Ну, таке щось іде гарно, Дім. Або десь я його підбагрив. Да, мабуть, да, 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 підбагрений, тому що. Ні, в харю, а що ж він такий супротив давав? Дивись. Опа. Зараз йдемо по поливу. Та сама тактика, постійно в русі. Глибина під нами метр. Верніше, метр п'ятдесят, півтора метри, і там далі туди йде звал на, на три. Проловлюємо острівці латать. Діма ловить е, силіконом, я ловлю воблером. Да-да-да, щас.
Ну, керую, звісно, я можу керувати за допомогою е- педалі чи за допомогою пульта. Прикольно, до речі, що тут на пульті, бачите, є направлення, коли, куди дивиться, ну, мотор е- носовий. Ну, то, то якщо його рівно поставити, це буде виглядати так. Оце точно по носу. Тобто пульт — це у вас човен і направлення видно на дисплеї. Це зручно, коли, знаєте, коли ви з напарником ловите, хтось стоїть в носі і вам просто не видно, куди дивиться голова. Тоді це дуже прикольно. Я от сьогодні так керував, і мені не потрібно було дивитися саме на то, куди дивиться голова мотора. Погода стихла, такий майже штиль, трошечки є рябь невеличка така на воді. Виходів щуки не видно. І як бачите, що латаття тут ще не дуже і впало. Температура води дванадцять градусів. І я думаю, що десь ще два тижні потрібно, щоб щука почала активно їсти. Ну, звісно, зараз теж можна потрапити на якийсь гарний вихід. От сьогодні ми спіймали там три щучки. От. Не було таких супер там великих, все там до двох кіл було. От. А минулу риболовлю так, у нас був трофей на руслі. Не буду казати вагу, тому що а, там розіграш в мене про вгадай вагу. І одну щуку ми затвічили, таку чотири п'ятсот. Вона була менша. Так, після риболовлі у нас залишаються ось такі плями, бачите, від е, крові щуки, плюс в аераторі теж після риби залишається всіляка слиз, і це треба обробити. У нас є засоби, зараз я вам покажу. Так, ось такий засіб, хімія від торгової марки Marinac Boatex Pro. Він призначений для чистки, тут так і написано, очищення, ефективне очищення ЕВА, П В Х, вінилових та текстильних поверхнь. Все, що у вас є покриття в човні. Все робиться дуже просто. Ви наносите цей засіб, він спінюється. Ну, бажано, звісно, це робити все щіткою, але хоча б таким чином він виділяє, видаляє бруд і видаляє непотрібний запах. І, ну, в даному випадку я це просто візьму ганчіркою ось так затру. О, і все вичищається. І плюс додається такий приємний, наче лимонний запах. Ну, краще це робити щіткою.
Все, всі плями крові, бачите, все витерлось і не буде тут неприємних запахів. Ну і до того ж є ще, зараз я вам покажу. В мене це засіб Blue Glass для моніторів, наприклад, почистити екран, екрани ваших ехолотів, чи там скло почистити. І засіб такий під назвою Deep Wash. Це засіб для очистки накипу з мотора та наліту з вашого човна. Оцей білий наліт, який дуже-дуже важко виділити. Я пробував цей засіб, потім вам теж зніму, покажу, коли буде достатній наліт. Дуже ефективно і легко видаляє цю, ці, цей білий наліт. Отже, закінчилась а, наша дводенна риболовля. Що можу сказати, що ці два дні були достатньо важкі по рибалці, тому що ми багато шукали, багато об'їздили локацій. Основні приманки це були в мене від Daiwa Прорекси, на яких нормально так клював судак, воблер Pointer <laughs> розловив сто тридцятий. І що прикольно, що саме на цих словах, що не можу розловити, з першого <laughs> закиду спіймав нормальну щуку. Ну, в цілому, якось так. Все, вам подяка за перегляд, обов'язково підписка на канал і побачимось в наступних відео.